Вітаю! Хочу зняти відео, може комусь так само згодиться, але взагалі це відео для тих, хто сьогодні, завтра, післязавтра має отримати клематиси за донати. В першу чергу хочу подякувати всім людям, що відгукнулися, яким потрібні рослинки. І це подяка від мене особисто і від кожного захисника і захисниці нашої країни. Дуже вам вдячна. Але дивіться, кожному відео не знімала, як зазвичай я це роблю при замовленнях. Хочу зняти одне відео і показати нюанси, так як я з цим клематисом і одним, і другим уже не перший рік працюю і бачу, як вони вкорінюються і так далі. Кожному попались різні, кому з великими корінчиками, кому взагалі без корінчиків. Але вони всі приживуться, головне зберігати при висадці маленькі правила. Це стосується не ось якби цих клематисів, які ростуть там до метра, до півтора. Це стосується саме цих клематисів, які були за донати. Як я їх кажу, доростійкі велетні. І так, якщо я пакувала вітки, ну, наприклад, могла бути ось така, там, скажімо, півтора-два метра, і тут манюнький-манюнький корінчик, так? Що робити з такою, з такою рослинкою? Ось, наприклад, це місце, так, там біля паркану, чи де ви там хочете його прикопати, будемо рахувати, що ось це маленький корінчик. Є пару варіантів. Робите ямочку, кладете цей корінчик ось так, закопуєте, один раз гарно проливаєте і все. Ну і мульчуєте, так? Але отой корінчик малюпунький, він не може витягнути ось цих півтора-два метра. Розумієте? Тому, якщо корінь на ось, так, ось такому, подивіться, бачите, на такій гілці, тобто вона дерев'яна, на, на ось такій дерев'яній віточці, ви можете лишити її всю, але при умові. Ось перший вузлик, він лишається зверху. Ідемо, ідемо, бачимо другий вузлик. Другий вузлик ми так само робимо ямочку і його ось так прикопуємо. Бачите? Ось тут одну лишили, один вузлик закопали. Якщо цей вузлик має ось таку зелену, зелене те, що вийшло, тоді ми його прикриваємо ось так буквально. Сильно не закопуємо, ось так. І ось тут воно пустить корінь. Саме ось це зелене, його можна вкоротити. Його можна вкоротити, ось лишаєте, ось лишаєте один, два і вкорочуєте. І ось тут з пазух, ось тут з пазух піде, підуть інші гілки. Не переживайте, він вкоріниться. Тому дивіться, на яку довжину вам потрібно. Можете кожну, можете через одну, але саме шукаєте ось цей, ось вузлик, бачите? Ось цей вузлик, ось цей вузлик, ось по цих вузликах. Якщо це вам задовге, чи ви хочете в різних місцях його розмістити, беремо ось так, відрізаємо і дивимося, що ми з цієї частини все візьмемо для вкорінення. Ось у нас вузлик і ось у нас зелена частинка. Значить, ми ось тут, так, а, це з вузлика пішло два, дві, бачите, дві, оце, а тут от, от обрізаний був. Так само, не потрібно лишати багато. Ось, відрізали, маємо живець. До вузлика ось тут лишаєте максимум сім сантиметрів, можна п'ять сантиметрів. Ось так. Ось. І як висаджуємо? Наприклад, ви хочете в іншому місці, або у вас з другого боку паркан, а те вже ви висадили. Робимо ямочку, ставимо в пролиту землю, ну, вологу. Дивіться як. Ось так. Ось. Щоб ось ці вузлики були практично в землі. Бачите? Ось так. Проливаємо і накриваємо, і накриваємо. Тільки це має бути місце захищене від сонця або коричнева пляшечка, бажано з дирочкою. Через місяць часу ви відкручуєте, але обов'язково проливаєте. І е, зауважте, що я висадила не на рівень землі, ось рівень землі, а нижче. Е, тому що на осінь його потрібно буде оті е, гілки просто присипати землею. І воно прекрасно вкорінюється. Прекрасно. Головне, щоб було волого і е, пряме сонячне повітря не попадало на саму рослину. Ось таким чином. Зараз покажу, що не брати, що не прикопувати так от взагалі. Зверніть увагу. Ось. Є, наприклад, верхівка, бачите?
І вона трав'яниста. Якщо ми зробимо, можна зробити з цього живець. Так, відрізаємо так само. Ось, лишаємо ось так. Ось, це живець. Але просто в землі він згниє, він не приживеться. Тобто, якщо іде ось така трав'яниста основа, не беріть. Беріть живці от з, з таких пагонів, уже які такі як одерев'яніла. Ці, якщо маєте бажання, можете просто чи в ящичку вкорінити собі, чи в стаканчиках. От стаканчик поставили, накрили кульочком. Так само ось до цих пазух. Єдине, що коли живцювала е, клематиси, я оце все листя стільки не лишала. Я або один, од, один видаляла. Тільки дивіться, обережно, коли зрізаєте, не, зріз, не зріжте ось тут, ось цю штучечку, тому що саме з цих пазух е, підуть пагони. Тобто ось так от. Або брала ось таким чином два, ось так їх закручувала і половину листячка просто видаляла. Ось таким. Ну, скажімо, зараз я зріжу, щоб було видно, який це живець. Ось. Оцей нижчий, оцей краще вкоріниться. Тобто лишаємо зверху сантиметр, сантиметр, знизу п'ять сантиметрів в землю, до, щоб ось саме там, де починають рости гілки, щоб вони були в землі. І тут е, вкорочуємо самі листя. Їх стільки не потрібно. Все, накриваємо, і через місяць-півтора вже будуть корені. Саме в цих клематисах, коли ви отримаєте, ви побачите, що в них зовсім інше коріння. Не коричневе, а таке, як, як сказати, ну, як в інших рослин. Воно не, не має такого коричневих, отаких товстих коренів, а має таких багато-багато-багато, таких як мочалочка. Саме от, і вони дуже добре вкорінюються. Так що, будь ласка, понасаджуйте стільки, скільки ви там поділите. В крайньому буде привід сходити до сусіда і подарувати йому клематис. <laughs> Так що хай все вдається, хай все у вас виходить, і хай ростуть гарні, вам дають. Бачите, тут їх можна ще нарізати і нарізати. Ось дивіться, скільки їх. Ось, яка класна пазуха. Ось так от відрізаємо. Оце все в землю. І все. І вкорочуємо буквально трішечки. Ну, як могла, так всім запакувала, відправила. Маю надію, що у вас все вийде. Е, у всякому випадку будуть питання, завжди відповім в особисті. Номер вайбера ви мій знаєте. Звертайтесь, будь ласка. Головне – поливати. Можна не так часто, але більше. І е, щоб не було прямого сонця, поки він вкорінюється. А потім його тільки можна пару разів викопувати, щоб з ним попрощатися. Ще раз дякую всім, хто долучився. Хай вам щастить. Мирного всім неба. Дякую.